Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик, я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Як завжди, говоритимемо про якісь очевидні речі під неочевидним кутом і будемо їх аналізувати. Що ж воно все та й означає? Які з луцьких комунальних підприємств заробляли, а які тупо тягнули гроші з бюджету у дві тисячі двадцять четвертому році? Журналісти Центру журналістських розслідувань «Сили правди» проаналізували фінансові звіти луцьких комунальних підприємств. І ось що виявляється. За дві тисячі двадцять четвертий рік сукупний дохід усіх комунальних підприємств більше двох мільярдів гривень. І до п'ятірки найдохідніших увійшли Луцьктепло – майже мільярд гривень, Луцькводоканал – чотириста шістнадцять мільйонів, Луцькспецкомунтранс – двісті двадцять вісім мільйонів гривень, Луцьке підприємство електротранспорту – сто сорок мільйонів гривень, Луцький комбінат шкільного і студентського харчування – майже сто вісім мільйонів гривень. Ще раз, йдеться про дохід, а не прибуток. Тобто, ну, зрозуміло, чим відрізняється дохід від прибутку. Тобто, дохід – це всі кошти, які надійшли, а прибуток – це ми віднімаємо податки, віднімаємо витрати і виходить прибуток. А може бути і збиток. Але, знову ж таки, деякі комунальні підприємства не мали б таких високих доходів, якби не допомога з міського бюджету. І ось, власне, на фінансову підтримку торік спрямували близько півмільярда гривень. Зокрема, понад двісті п'ятдесят мільйонів гривень надійшло на Луцьктепло. Луцькводоканал отримав більше дев'яноста одного мільйона гривень, а Луцькспецкомунтранс трохи більше сорока п'яти мільйонів. До речі, про Луцькспецкомунтранс ми вже неодноразово казали, що хочуть піднімати тариф. І ось десь от зовсім скоро виконком буде розглядати це питання. До речі, ми оце от вже декілька разів говорили про те, що Луцькспецкомунтранс буде піднімати тариф на вивезення сміття. І тут питання, як при таких високих доходах і навіть прибутках вони хочуть ще збільшити. Ну і знову ж таки, для чого? Ще три комунальних підприємства луцьких отримали фінансову підтримку в межах п'ятнадцяти-сімнадцяти мільйонів. Ну і решта від одного до десяти мільйонів гривень. Макса, от як ти думаєш, чому Луцьктепло з доходом майже мільярд отримало ще двісті п'ятдесят мільйонів з бюджету?
Бо грошей багато не буває, навіть <laughs> якщо їх вже дуже багато.
У Луцьку аж з п'ятого разу ліквідують просідання дороги на проспекті Волі. Йдеться, зокрема, про тендер Департаменту житлово-комунального господарства Луцької мерії на ліквідацію просідання покриття, заміну труби. Йдеться про тендер Департаменту житлово-комунального господарства Луцької мерії на ліквідацію просідання покриття і заміну труби зливової каналізації біля будинку на проспекті Волі вісім. І розв'язати проблему з просіданням намагаються ще з листопада дві тисячі двадцять четвертого року. З того часу комунальники оголошували аж п'ять тендерів, проте жоден з них, окрім останнього, так і не вдалося провести. Але в червні дві тисячі двадцять п'ятого року, через півроку, переможця таки вдалося знайти. Таким чином, освоїть понад чотириста сорок тисяч гривень львівське товариство Welt Capital. Ми пам'ятаємо, що це товариство останнім часом у нас на слуху, тому що багато тендерів і багато робіт проводить саме це львівське товариство. Ну і роботи мають закінчити до кінця цього року. Максе, а може там дорога просідає, бо їй просто теж важко дивитися на ці всі тендери?
Та думаю, дорога вже сама хоче звідти втікти, але поки тільки просідає.
У Луцьку виділили десять мільйонів на ремонт доріг з пониженням для людей на колісних кріслах. Але ці пониження не працюють. Ще торік Луцька мерія виділила десять мільйонів гривень департаменту Ж К Г на ремонт доріг. За ці кошти мали не тільки полатати ями, а й облаштувати пониження на тротуарах для людей на колісних кріслах. І цілий рік кипіла робота, і пониження справді з'явилися на вулицях міста. Але зробили пониження на тротуарах, схоже, аби як. На відео ветерана Євгена Сивопляса видно, як чоловік на колісному кріслі намагається скористатися пониженням біля п'ятої школи. Але йому не то, що важко виїхати, а взагалі неможливо це зробити, і той ледь не перекинувся. Ну, от скажіть, ну хіба важко було зробити все, як годиться? Максе, а от ти як думаєш, чому пониження зробили так, що ними не можна користатися?
Ну так це ж Луцьк. Головне, щоб виглядало, що зробили.
Це так. На ліквідацію наслідків обстрілу у Луцьку витратять два мільйони гривень. Про це стало відомо із тендеру Департаменту житлово-комунального господарства Луцької мерії, який нещодавно оголосили. Ось за ці кошти переможець має розбирати і вивезти уламки будівельних та інших відходів на спеціальний майданчик з подальшим сортуванням. Ну а опісля прибрати і підмести прилеглу територію, куди прилетіли ракети і шахеди. Вивезти уламки та інше сміття мають на полігон Убрище. І знову ж таки, термін виконання до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Поки тендер перебуває на етапі визначення переможця. Єдиний учасник – це комунальне підприємство «Луцькспецкомунтранс», яке скинуло ціну всього на чотириста шістдесят три гривні. Тут вже ми не про тисячі і не про мільйони, просто чотириста шістдесят три гривні. Ну, але переможцем поки що його не оголосили. Максе, от ти як думаєш, чому учасник знизив ціну лише на чотириста шістдесят три гривні?
Думаю, з поваги до бюджету. Ну якось же ж треба показати, що вони теж переживають за місто. Та звісно є, ну але їх важко побачити, бо вони не купують майбахи і не світяться в новинах.
Воістину. Чому не всі чиновники і депутати в Україні злодії і хабарники? В українському суспільстві давно укорінилася думка, що всі чиновники і депутати – це корупціонери, які працюють виключно у власних інтересах. Частково ця думка має підстави. Ми всі бачимо якісь корупційні скандали, непрозорі схеми, розкішний спосіб життя окремих посадовців. Це все викликає недовіру і обурення. Ну, але важливо не ставити всіх під один знаменник. Ну, по-перше, українська політика і державне управління – це не лише про збагачення. Є чимало людей, які щиро прагнуть змінити країну або місто на краще. І саме завдяки таким людям відбуваються реформи, розвиваються місцеві громади, ремонтуються дороги, відкриваються нові школи, впроваджуються цифрові сервіси. Багато молодих управлінців, громадських діячів і волонтерів прийшли у владу саме з бажанням зламати стару корупційну систему. По-друге, варто пам'ятати, що державна машина – це величезна кількість людей, і далеко не всі з них мають доступ до грошей чи важелів впливу. Є прості службовці, які чесно виконують свою роботу, дбають про інтереси громади. Вони не беруть хабарів і не мають розкішних статків. Ну і по-третє, останні роки показали, що суспільство змінилося. Журналісти, активісти, міжнародні партнери і громадськість постійно тримають чиновників і депутатів у фокусі уваги. Висока ймовірність викриття змушує багатьох діяти відкрито і обережно. З'являються нові правила, системи е- е-декларації, якісь антикорупційні органи. Тому так, проблема корупції в Україні залишається серйозною. Але одночасно є й приклади чесної, відданої служби людям. Не всі чиновники і депутати злодії. Якщо ми хочемо справді змін, важливо підтримувати тих, хто справді заслуговує довіри. Максе, як ти думаєш, а реально є чесні депутати? Ну і справді, тому що ми говоримо, як правило, про якісь зашквари і складається хибне враження, що всі депутати причетні до якихось корупційних дій. Максе, а от чому тоді кажуть, що всі чиновники і депутати злодії?
Та бо так простіше, щоб не розбиратися, хто краде, а хто працює.
А з вами був Андрій Лучик і позакадровий Макс. Перемоги і миру нам. Побачимося.